Чи дійсно Росія може прорвати нашу оборону на Донбасі? Що відбувається на підступах до Костянтинівки, про яку так багато пишуть останнім часом? Журналісти New York Times опублікували статтю, де стверджують, що ситуація для Зе Ес У там загрозлива. Чи все так критично? Ми розберемося просто зараз, спираючись на думки експертів, військових і офіційні джерела. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте, друзі, вподобайку, не забувайте коментувати те, що ви бачите і чуєте, а я, щоб вашого часу не гаяти, одразу буду починати. New York Times пише, що Росія може прорвати українську оборону на Донбасі, а ситуація біля Костянтинівки особливо загрозлива. Чому це важливо? Перше, Костянтинівка – це ключовий пункт, це так звані, друзі, південні ворота, якщо їх так можна назвати, до ланцюга міст, які формують останній великий оборонний пояс України у Донецькій області. Якщо це місто, боронь Боже, звичайно, впаде, росіяни зможуть наблизитися до своєї мети, до повного захоплення Донбасу. Про це пишуть журналісти New York Times. Що конкретно вони е, описують? Російські війська створили шістнадцятикілометрову так звану кишеню навколо Костянтинівки, частково оточивши її з заходу, сходу і півдня. Ця зона повністю прострілюється, а кожен рух Збройних сил України відстежується російськими дронами, як пишуть вони. Через це нашим військовим важко доставляти боєприпаси, проводити ротацію чи евакуйовувати поранених. Буває, що бійці тижнями сидять без можливості вийти. Росіяни посилили атаки. Якщо раніше їхні удари покривали два-три кілометри, то тепер вони б'ють на п'ятнадцять кілометрів від фронту кожні десять-двадцять хвилин. Усе у цій зоні знищується. Наступ на Костянтинівку, за оцінками New York Times, може тривати кілька місяців і йти або в лоб, або кліщами по флангах, щоб змусити Збройні сили відступити. І звучить це все дуже тривожно і серйозно. Чи так все однозначно? New York Times спирається на західних аналітиків і супутникові дані, але, скажімо так, ну не завжди враховує реальний стан справ на землі. Наприклад, вони не згадують, що Зе Ес У активно контратакують, що знищують військову техніку, тому що, за даними Генерального штабу Збройних сил України, лише за червень дві тисячі двадцять п'ятого року, себто цього року, на Покровському напрямку росіяни втратили понад десять тисяч своїх солдатів і сотні одиниць техніки. Тож, хоча тиск ворога сильний, і це правда, ми це визнаємо. Дійсно, біля Костянтинівки ситуація загрозлива, це правда. Наші бійці все одно тримають оборону. Тепер давайте послухаємо, що скажуть безпосередньо самі військовослужбовці. Ну от, військовий з позивним Мучной пише про ситуацію на Костянтинівському напрямку таке.
З мішка, який може незабаром утворитися, ми почали потихеньку відходити. Ворог зайшов у Петрівку і скоро візьме її під контроль. Також противник намагається відновити рух до Степанівки і тисне в районі Яблунівки та Олександра Калинова. Фронт у дуже тяжкому стані, пише він. Наші бійці стоять титанічно, але проблеми з'являтимуться як зі сходу, так і з півдня. Бої за Костянтинівку вирішені наперед, і з логістикою у нас точно будуть великі трабли, пише він. Ну, тут треба сказати, що фактично його слова підтверджують, що ситуація складна. Мучной говорить про ризик оточення і проблеми з логістикою. І це, в принципі, збігається з оцінками New York Times. Але є важливий момент. Він наголошує, що наші бійці тримаються титанічно попри нерівні сили, але вони дійсно там нерівні. І це, як ви розумієте, свідчить про високий, величезний просто, високий бойовий дух і готовність зе ес у битись до кінця. Водночас тут треба додати також інформації, друзі, про наші контратаки, про підкріплення, тому що, за даними українських військових аналітиків, тих самих Deep State, наприклад, зе ес у перекинули додаткові резерви на Покровський, Торецький напрямок, і це може стабілізувати фронт. Що каже місцева влада поміж тим? Я прочитав свіже інтерв'ю Вадима Філашкіна, і от він його дав Deutsche Welle п'ятого липня, буквально так. Серед іншого він каже про от гуманітарну катастрофу, тому що у місті залишається близько семи тисяч людей, попри щоденні обстріли. Росіяни скидають не менше десяти авіабомб на день. десять авіабомб в день! Вони знищили газу, воду і електропостачання. Половина міста без світла, без води, без газу. Транспорт не працює після атаки дрона на маршрутку, де загинув водій. Евакуація. Тут Філашкін каже, що людей закликають виїжджати, але багато хто відмовляється. Деякі повертаються, об'їжджаючи блокпости, бо не хочуть покидати домівки. Поліція «Білий Янгол» продовжує евакуацію, але це ризиковано через дрони. Що з фортифікаціями? Це ж головне питання, так? Ну, одне з головних. Філашкін, ну тут він спростовує критику, яка лунає, що укріплення будуються погано. За його словами, чотирнадцять областей допомагають зводити оборонні споруди, а кожну ділянку контролюють військові. Будівництво, каже він, йде за наказом Генштабу, враховуючи усі сучасні реалії війни, зокрема загрозу дронів. Треба розуміти, що це очільник області і по-іншому він сказати не міг. А, проблеми. Проблеми, є питання до якості окремих укріплень. Він це визнає, каже, що аеророзвідка показала, що одна позиція біля Покровська була втрачена за два-три дні через погане маскування. Філашкін підкреслює, що ворог не може захопити Донеччину вже четвертий рік, і це завдяки зусиллям військових і цивільних, які будують укріплення навіть під обстрілами. До речі, генерал армії Микола Маломуж, з яким я доволі часто проводжу інтерв'ю, він колегам каже про таке. Він, окрім того, що генерал армії, він ще як глава служби зовнішньої розвідки, і він каже, що Росія не зможе прорвати фронт на Донеччині в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Чому? Збройні сили України, за його словами, впевнено стримують ворога на всіх напрямках. Наприклад, там На Сумщині Андріївку звільнили, як відомо, каже він, на Покровському і Торецькому напрямках росіяни зазнають величезних втрат, не досягаючи прориву. Стан Росії – це друге, а друга причина. Він каже, що за словами, ну, за його словами, ресурси Р Ф вичерпуються, вони не здатні вести масштабну наступальну операцію попри чисельну перевагу. І він каже, що мета захопити Донеччину приречена на провал, бо Зе Се У активно знищують живу силу і техніку ворога. Ця оцінка контрастує з New York Times і зі словами нашого військового Мучного, але підтверджується даними Генштабу. На, наприклад, там за офіційними зведеннями росіяни втрачають до тисячі двохсот солдатів щодня, і це ускладнює їхні наступальні плани. Це правда. Речник ем, ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов дав ще більш ну, інший прогноз. Він каже, що для того, аби захопити Донецьку область, Росії знадобляться десятки років і кілька мільйонів втрат. Тільки після двадцять третього року вони втратили сотні тисяч солдатів, а просування їхнє мінімальне, каже він. Також він наголошує, що ціна російського наступу просто грандіозно велика, а Збройні сили України не дозволяють ворогу досягти стратегічних цілей. І от він звертає увагу на терор мирного населення, яким Російська Федерація намагається тиснути на Україну і на її партнерів. І от ця думка, серед іншого, збігається з думкою Миколи Маломужа, який каже, що Росія не має сил для швидкого захоплення Донеччини. Але Трегубов визнає, що ворог не зупиняється, він не зупиняється попри втрати і може готувати нові наступи, наприклад, на Краматорському напрямку. Отже, друзі, що ми маємо в кінцевому рахунку? Ситуація на Донбасі, зокрема біля Костянтинівки, дійсно дуже складна. New York Times, військовий Мучной, ну і інші хлопці, наші військові, вказують на серйозні виклики, на можливе оточення, на проблеми з логістикою, на постійні обстріли. А генерал Маломуж, Віктор Трегубов, інші переконані, що Росія не зможе швидко захопити Донеччину через величезні втрати і опір. Ну, Костянтинівка – це не просто точка на карті, як ми розуміємо, це символ, це символ нашого опору. І поки, і поки наші бійці стоять, ворог не пройде. Тому напишіть, будь ласка, друзі, у коментарях просто зараз, що ви думаєте з цього приводу, і не забудьте підтримати в першу чергу Збройні Сили України, ну а потім вже канал. Підпишіться, будь ласка, на нього, поставте лайки і не забувайте коментувати все активно, те, що ви бачите і чуєте. Наш канал а, розширює спільноту. Дякуємо кожному за це. Далі більше інших форматів, цікавих форматів. Сподіваємось, що вам це сподобається. Дякую, бережіть себе і до зустрічі.